Я Олена Костик, хочу познайомити вас з казкою "Як народилося яблучко". У травні під Олесиним вікном ожила яблунька. Її гілки обсипало пуп'янками. Це ось Олесина гілочка. Олеся з неї очей не зводить. Так само, як і Хмарка. Хмарка ще й скупала яблуньку рясним дощем. Нарешті Хмарка з Олесею дочекалися, з пуп'янка, мов з теплих пелюшок, викуталась квіточка. Ой, як вона зраділа, коли побачила у віконці Олесю, а на небі Хмарку. А як та квіточка тішилась, коли до неї прилітали бджілки. Вони співали їй жу-жу-жу пісеньку, а вона їх напоїла яблуневим соком нектаром. Не встигла квіточка нацвістися, як налетів вітер і обтрусив із неї всі пелюстки. Квіточка за ними не, не дуже журилася, бо замість пелюсточок на ній з'явилося манюнє зелене яблучко. Яблучко висіло проти сонця і щодня наливалося сонячним соком. Удень вигрівало собі боки, а вночі купалося під дощем. Яблучко було таке гарне, таке рум'яне, що жоден черв'ячок не наважився його вкусити. Так яблучко дожило до осені. Яблунька боялася, що налетить холодний осінній вітер і зірве рум'яне яблучко. Упаде воно додолу, і ніхто його не помітить. А на цю пору під яблунькою сидів їжак. "Стрибай", звеліла яблунька. І яблучко стрибнуло їжачкові на спину. Їжак: "Гайда до Олесі, нехай побачить, яке гарне яблучко народилось у яблуньки".